Район Кам'янець-Подільський проводиться комплексне відпрацювання на факт виявлення осіб, які переховуються від різного роду притягнення до відповідальності, до осіб, які перевозять різного роду заборонені вантажі, до водіїв, які вживали алкогольні засоби. Тобто це не є новизною, дані розпорядження на даний момент є частим в нашому районі.
Ну, я розумію, ну. Ну, взагалі немає такої перешкоди.
Ні, я вам ще раз повторюю, що в правилах дорожнього руху є один з підпунктів, який передбачає вище сказане мною.
Все, я зрозумів. Хорошо, зараз ще страховочку знайду.
Угу.
Страховий поліс.
Звичайно. Ви сьогодні нічого не вживали?
Ні, звичайно.
Можете легенько дихнути?
Да, звичайно.
Ні, на мене. Дивіться, у мене є підозра, що ви сьогодні вживали алкоголь, оскільки від вас присутній різкий запах з ротової порожнини.
Ні. Ні в якому разі.
Дивіться, щоб не було жодного роду там конфлікту чи суперечок, в присутності двох понятих вам буде запропоновано пройти тест на драгер, тобто чи присутній у вас алкоголь в крові.
Чекайте, ви мені.
Ви відмовляєте, чи ви даєте?
Ні в якому разі. І...
Даєте добро?
Та їдемо в лікарню, звичайно.
Добре, тоді зачекайте хвилинку, ми зараз викличемо ще один екіпаж.
Хорошо.